Протягом цієї ночі сили протиповітряної оборони України збили 57 з 99 дронів, ще 36 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Шахеди та безпілотники інших типів збивали на півдні, півночі, заході та в центрі країни. Внаслідок російської атаки постраждали Київщина, Харківщина, Сумщина, Кіровоградщина та Запоріжжя. Російські окупанти в ніч на 24 березня атакували Київську область дронами. В одному з районів регіону зафіксовано пошкодження. За повідомленням начальника Київської обласної військової адміністрації, у Фастівському районі поранення отримав чоловік 37 років. Микола Калашник додав, що через ворожу атаку в районі також пошкоджено два приватні будинки. Унаслідок російського удару по Запоріжжю постраждала жінка. Необхідну допомогу їй надали на місці. Про це повідомив начальник Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. Через ворожу атаку дістала поранень 54-річна жінка, написав він. Медики надали постраждалій необхідну допомогу на місці. Від госпіталізації жінка відмовилася. Сили спеціальних операцій Збройних сил України у взаємодії з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони України, ракетними військами і артилерією знищили 4 ворожих вертольоти в Білгородській області РФ. Всі вертольоти знищені ракетними ударами в тил ворога, повідомляють сили спецоперацій. У Саудівській Аравії розпочалися перемовини російської та американської делегацій. Консультації з російською стороною відбудуться сьогодні, а зустріч з українською вже відбулася напередодні. Хоча, як пише The New York Times із посиланням на джерела, ще одна зустріч із делегацією з Києва може відбутися і сьогодні. Це залежить від прогресу в переговорах. Також відомо, що контакти проходять на рівні технічних команд, а не з основними учасниками попередніх раундів. Війська Ізраїлю заявили про ліквідацію двох високопоставлених чиновників і військових керівників Хамас. Це сталося під час ударів по Газі. Про це повідомляють у прес-службі Цахал. Протягом останніх кількох днів Цахал і Шабак завдали ударів по терористичних цілях і бойовиках у всьому секторі Газа, щоб послабити військові можливості Хамас і усунути загрози, які надходять для держави Ізраїль і військ Цахал, йдеться у публікації. Унаслідок цих ударів ізраїльські військові ліквідували заступника командира бригади Газа Хамас, терориста Ахмада Салмана Ауджа Шималі. Ізраїль розглядає план нової наземної операції проти Хамасу, яка може передбачати військову окупацію всього сектору Гази, принаймні на кілька місяців. Про це повідомляє The Washington Post. За словами чинних і колишніх ізраїльських посадовців та інших поінформованих осіб, також може йтися про прагнення Ізраїлю встановити військовий контроль над гуманітарною допомогою. Серед інших ймовірних цілей – знешкодження цивільного керівництва Хамасу, евакуація мирного населення до безпечних зон та повне оточення бойовиків.
Цього тижня високопоставлена делегація США відвідає Гренландію. Візит відбудеться в той час, як президент Дональд Трамп просуває ідею анексії острова. Про це пишуть у виданні Reuters. Представник Ради нацбезпеки Білого дому Г'юз заявив, що американська делегація впевнена, що цей візит надасть можливість для розвитку партнерських відносин, що поважають самовизначення Гренландії та сприяють економічному співробітництву. Онлайн-системи Укрзалізниці зазнали масштабної кібератаки. Це заява компанії. Відновлення всіх систем тривало всю минулу добу та наразі продовжується. Ключове ворогові не вдалося. Рух поїздів стабільний, вони курсують чітко, без затримок, та всі операційні процеси руху відлагоджено в резервному форматі.